Танцюють всі.
З поверненням на наймасштабніше танцювальне шоу України танцюють всі!
Через час вам уже предстоит сделать нелегкий выбор. Кто же из шестнадцати превосходных танцоров достоин продолжать борьбу в нашем шоу?
Але це буде трохи згодом, а зараз ми продовжуємо. І сьогодні ми дізнаємося у наших учасників, що їх іще цікавить в житті, окрім, власне, танців. І наступними про свої захоплення розповідатимуть Вікторія і Артем.
Что же интересует эту пару, кроме танцев, и как они готовились к сегодняшнему выходу на сцену, узнаем прямо сейчас.
Танцюють всі.
Мне нравится петь, потому что это внешнее выражение моей радости. Я помню, я пел под водой когда-то, пытался. Мне нравилось в детстве, я нырял, дыхание задерживал и начинал петь под водой. <laughs> Мне нравилось почему-то, бульбашки идут сразу.
А от Віка через своє захоплення у тринадцять років відмовилася від їжі і рішуче заявила, що стане моделлю.
Я очень люблю фотографироваться. Для меня это, наверное, ночью меня разбудить, и Вика, я... Я год занималась в модельном агентстве, и нам много чего обещали. Меня отправили в салон, покрасили в белый цвет, при том, что у меня тогда были кудри мои такие, они мне перепалили волосы. Я была очень расстроена. Ну, в общем, ничего хорошего с этого не получилось.
Минулої п'ятниці Артем та Віка залишилися у проєкті після виконання нестримного джайву.
Ты звезда, и он звезда. Я говорю «да».
Спасибо вам большое за то, что вы нас поддерживаете в блогах, на сайте, на форуме. Мы читаем все, нам очень приятно ощущать вашу поддержку.
Да, спасибо вам огромное, мы вас не подведем.
На жеребкуванні пара надзвичайно раділа, адже пасодобль, який випало їм танцювати цього тижня, ставитиме легенда бальної хореографії Алан Торнсберг.
Это счастье, это огромное счастье увидеть его хотя бы, а еще поработать с ним, ну это просто, это нереально. Мы готовы.
Всегда готовы.
Crazy.
У цьому танці Віка – втілення диявола. Вона дуже розумний диявол. Хлопець повинен бути обережним, щоб не закохатися в неї.
Артем – моя жертва.
Boom, ba, yes.
О чувствах э, человека, о чувствах дьявола, может быть, у него тоже есть какие-то чувства. Он хочет овладеть мной. Я хочу его убить.
Це буде дуже захоплююча боротьба. В кінці ми дізнаємося, хто переможе – диявол чи добрий хлопець, чоловік чи жінка.
У нас борьба. И кто кого?
У нас борьба. Вы узнаете прямо сейчас.
Танцюють всі.
Неравный бой. Человек против дьявола.
Дуже небезпечний пасодобль. Вікторія проти Артема. Поставив цю боротьбу не на життя у ритмі пасодобль Алан Торнсберг. На жаль, через шалений графік Алан не зміг бути присутнім сьогодні на ефірі, але я думаю, що він може пишатися такою парою, правда ж? Який погляд, який погляд. Діма, бачиш, як треба дивитися на жінку?
Я научусь.
Угу. Артеме, Вікторія, от я за вами спостерігаю вже третій тиждень поспіль, і щось між вами таке, як мені здається, виникло особливе. Я права?
Е, особливе так, але сам, що саме, ми ще подивимось.
Слова тут зайві.
Господа судьи, а у вас что-нибудь возникло особенное к этой паре после танца, который вы увидели? Татьяна?
Не то, что возникло, просто мурашки по коже. Это же, это же просто какой-то с- бомба, это бомба, ребята. Андрей, Андрей, я тебя считаю экстраординарным танцовщиком, и эта хореография, этот образ настолько раскрыли твои достоинства, эта техника, эта сила в движениях.
Спасибо. Артем.
Виктория лишь своим коварством и сексуальностью дополнила. Это просто супер, это очень профессионально, это высший класс.
Спасибо.
Франциско, як ти після такої пристрасті на сцені?
I love I love performers that take it to the next level.
Мені а, сподобався виступ, ви вийшли на новий рівень у вашому виконавстві.
You guys are not afraid to make a piece three-dimensional.
Ви не боїтеся тривимірного простору.
Now, I'm gonna leave it to Alexei and Vlad to judge you technically,
Е, Хай Олексій та Влад оцінять вашу техніку, але ви були дуже послідовні, дуже цільні, і ви те, що потрібне для цього конкурсу.
but you are very consistent and you are both exactly what this competition needs. I really hope you stay because I see two finalists in front of me.
Я сподіваюся, що ви залиш- залишитесь тут з нами, бо ви справжні фіналісти.
Спасибо, спасибо огромное.
Спасибо, Франциско. Влад, прошу.
Я думаю, что это было по-настоящему. И это как раз тот случай, когда абсолютно не хочется говорить про технику. И пускай там иногда, может быть, партнерше не хватало испанской позиции, но я смотрел все на вдохе. Абсолютно. Вот так, следующее. Еще, еще. Что будет дальше? Меня абсолютно увлекло все, что происходило на сцене. Характер пасодобля вы тоже передали. И отлично.
Спасибо.
Олексію, що скажете?
Артем, ты меня очень сегодня порадовал. Такая пропорция между техникой и испанским танцем просто потрясающе. Очень понравилось. Ну и, конечно же, немножко сутулость убрать Виктории, чуть-чуть бедра вперед, и получится просто фантастика. Шоу высший класс.
А в цій нерівній боротьбі між жінкою і чоловіком виграєте тільки ви, шановні глядачі. Якщо ви любите цю пару, не зволікайте, голосуйте за них. Замовлення з цифрою нуль один на короткий номер сім сім шість шість.
Напоминаю, что сделать это вы сможете после выступления всех восьми пар. У вас будет ровно тридцать минут. И самое главное, если вдруг вы не запомнили номер телефона, не переживайте, мы вам обязательно его напомним.
Ваш погляд, ваша пристрасть, вона підкорює, вона вражає. Дякую вам за це. А на сцену час вийти останнім трьом парам.
Ну що ж, я думаю, що ви вже самі зрозуміли, що лише одна пара продовжить боротьбу у нашому проєкті. Кому ж з вас пощастить, а хто виборюватиме право боротися на нашій сцені вже за тиждень, зараз дізнаємося. Вікторія і Артем. Ваш пристрасний пасодобль змусив Франциско співати про свою любов до вашої пари. У Тетяни бігали мурашки шкірою, і, за її словами, це був вищий клас. Але тільки глядачі можуть вирішити вашу долю. Яким було їхнє рішення сьогодні? Чекати лишилося зовсім недовго. А нам час дізнатися, кому з цих двох надзвичайно яскравих і талановитих пар доведеться боротися за життя на проєкті. Хто ж з них сьогодні в небезпеці? Катю, Сергію, Артеме, Вікторія. Ви обидві пари, які заслуговуєте на глядацьке визнання. Але, Катю і Сергію, ви боролися за життя минулого ефіру на проєкті. На жаль, не все склалося на думку наших суддів у вас і сьогодні з квікстепом. Отже, глядачі з цим категорично не згодні. Ви залишаєтеся в проєкті. Ви можете бути спокійними. Артем, Вікторія, я... Я не знаю. На жаль, на жаль, саме вам сьогодні відстоювати своє право продовжувати свою участь на проєкті. Підходьте до мене. Панове судді, чи могли б ви передбачити таке? Таню, що скажеш?
Чего я не ожидала точно, так что эта пара будет сегодня в опасности, потому что их танец меня действительно искренне поразил. Я не ожидала.
Дійсно, ніколи не знаєш, чого очікувати від наших глядачів. Я вам бажаю вийти на цю сцену зараз і станцювати в своє задоволення. Будь ласка, вразьте і глядачів, і суддів, і самих себе. Я вам бажаю наснаги і гарного настрою. Не засмучуйся, Віка, я тебе дуже прошу. Вперед! Ідіть готуйтеся. Підтримуйте, будь ласка, наших танцюристів. Пам'ятайте, що саме ваша підтримка – це те, що їм зараз дуже і дуже необхідно. Шестеро танцюристів зараз будуть боротися за своє життя на проєкті. Їхній виступ триватиме рівно тридцять секунд. І уявляєте, за ці тридцять секунд вони мають вийти на цю сцену, викластися на повну і вразити наших суддів. Хореографію вони ставлять самі, музику, нагадаю, теж підбирають самі. І першою за своє життя на проєкті боротиметься Аліна. Зустрічайте!
Feeling, I don't wanna fall in love, just wanna have a little fun. But then you came and swept me up, and now I'm done, so done. Falling madly deeply, I surprised myself enough to find that what's begun is love, and now I'm done, so done, I'm done. Yeah.
Танцюють всі, всі, всі.
Для вас танцювала Аліна. Аліночка, не тікай, іди сюди. Аліночка. <laughs> Бачите, що робить прямий ефір? Ну що ж, Аліно, <laughs> не хвилюйся. Ти така збентежена. Хвилювалася?
М, Это очень приятное волнение, очень приятное.
Чи було для тебе несподіванкою рішення наших глядачів?
Но я даже не знаю, что сказать. Они так решили. Они, ну, не знаю, мне приятно стоять здесь каждую минутку, каждую секундочку на этой сцене. Я, я рада.
А нам приємно на тебе дивитися. Ти дуже світла, дякую тобі. А зараз своє соло за життя танцюватиме Інна. Зустрічайте.
Танцюють всі.
Це була яскрава Інна. Інночка, як ти думаєш, чому так сталося, що судді високо оцінили ваш танець, а глядачі його не зрозуміли?
Ну, так бывает, это шоу, я готова была к этому. Я рада стоять на этой сцене одна. Когда зрители меня поддерживают, я счастлива. <laughs>
Інна, щасти тобі. А зараз за своє життя боротиметься Вікторія. Зустрічайте.
Танцюють всі.
Віка, ти вже вдруге стоїш на цій сцені. Тобі вже не звикати танцювати сольні виступи за життя. Як почуваєшся цього разу? Впевненіше вже?
Да нет.
Та щось це видно <laughs> за твоїм виглядом.
Ну, ой, я даже не знаю, я раскри- опять разнервничалась почему-то.
Мені дуже подобається твоя щирість. <laughs> Заспокойся, все нормально. Що ж, час в бій за своє життя на проєкті вступити Євгену. Вітайте.
Танцюють всі.
Справжній дикий танець за життя. Євгене, як тобі стояти зараз на цій сцені? Адже ти вперше борешся за життя за весь проєкт.
Э, Прекрасно. Я скажу больше, у меня было э, ощущение, что и предчувствие, что и сегодня мне посчастливится еще раз <laughs> станцевать свой сольник, который я готовлю каждую неделю. <laughs> И да.
І глядачі нарешті його побачили. Ну що ж, я сподіваюся, що їм сподобалося, правда ж? Наступним готовий вступити в боротьбу за життя на проєкті Віталій. Зустрічайте. Скільки запалу, скільки енергії, Віталію! Ти бачиш, ти підкорив жіночу частину аудиторії, правда ж? Скажи, а як думаєш, вистачить суддям того, що ти зараз показав?
Ой, ре- это очень тяжело сказать, им решать, поэтому.
Тому робіть висновки. Ось такий нелегкий вибір на вас чекає. Це був Віталій, а останнім за своє життя боротиметься Артем. Зустрічайте.
Был как все, пока не встретился с тобой. Но жизнь изменится, теперь мы вместе выйдем в эту дверь и будем рядом все равно какой ценой.
Артем, ти був дуже виразним. Чи не вважаєш ти несправедливим рішення наших глядачів? Зізнавайся.
Зритель всегда прав. Если что-то, значит, что-то было не так. Значит, что-то где-то не дошел до конца.
Ну що, зробиш висновки?
Спасибо большое за... Конечно, я был рад станцевать сольник. Я всегда рад выходить на эту сцену. Мне очень приятно дарить свой танец. Спасибо большое.
І за це ти отримаєш оці теплі овації.
Це був останній виступ. Наші учасники зробили все, що від них залежить. Тепер рішення за нашими суддями. Я розумію, що дуже нелегке рішення на вас чекає, але ви маєте час на нараду. Панове, я прошу вас залишити свої місця. Підтримайте, будь ласка, наших суддів. Я вам щиро співчуваю. Але ви мусите прийняти вірне рішення. Хто з цих шістьох надзвичайно яскравих і талановитих танцюристів припинить боротьбу в шоу вже сьогодні і яким буде рішення наших суддів, ви дізнаєтеся одразу після короткої перерви. Не перемикайте, як ви вже зрозуміли, попереду найцікавіше. Що ж, черга наших хлопців, підходьте, не бійтеся. Олексію, слово вам.
Украина, что ты сделала с нами? Ни один из вас, по мнению всех нас, четверых судей, не должен был стоять сейчас. Нам не хочется выбирать между вами, но мы обязаны это сделать. Такие правила. Кто же любит проигрывать? Женя. Такой точный, ловкий, стабильный, одновременно с этим такой бесшабашный. Артем, твоей драматургии невозможно наесться и напиться. Так это всегда трогает всех, и нас, судей, и зрителей. Виталий. Сильный, мощный. Мы уже привыкли к тебе, такой универсальный. Кто же из вас троих сегодня проиграл? Как выигрывать, мы все знаем. Очень сложно понять сущность человека, который проигрывает. Умеет ли он проигрывать? Кто же из вас трех наших любимчиков, Виталий, Артем или Женя? Артем, ты остаешься с нами.